Пане Романе, сьогодні ваша команда зіграла в нічию з Агроном. Як ви вважаєте, чи це позитивний для вас результат, вважаючи, що Агрон лідер і ви грали на виїзді? І загалом оцініть гру вашої команди сьогодні.
Дякую за запитання. Ну, ми знали, куди ми їдемо. Агрон досить сильна, амбітна команда. Тим паче ми знаємо, як вони грають агресивний футбол вдома. Тому ми десь построїли на нашу гру десь від оборонки і десь чекали свої моменти. Так, звичайно, Агрон домінував, мав моменти, але ми терпіли і, дякувати Богу, вивезли таке дорогоцінне для нас очко. Тому результатом ми дуже сильно задоволені.
Скажіть, а взагалі от виступом, це для вас, для вашої команди дебют в аматорському чемпіонаті? Чи ви вважаєте, що могли б виступити краще? Чи місце, яке посідає Костопіль, це закономірність?
Мені, до речі, дуже рано зараз це судити. Буде час, ми приймемо рішення, чи вдало ми, чи не вдало. А особисто я рахую, що команда наша наразі будується. Ми якраз в такому етапі становлення, тому у нас такі молоді, досвідчені футболісти, всі десь більш-менш такі місцеві футболісти. Тому, я думаю, є позитив, але є і над чим працювати. Тому, я думаю, десь зробимо висновки і весною, я думаю, ви вже побачите інший Костопіль.
Дякую, успіхів в майбутньому. Пане Сергію, на жаль, непереможне завершення сезону для вашої команди. Там невідомо, чи буде матч з Кормілом, скоріш за все, ні. Загальні ваші враження по грі і чого, на вашу думку, не вистачило сьогодні для перемоги?
Ну, напевно, розпочну з другої частини запитання. Чого не вистачило, це всього-навсього на один гол більше забити сьогодні. Враження по грі, ну, складно, бо вже, бачите, і футбольне поле, воно таке досить в'язке, важко комбінувати, важко грати в футбол, дійсно. Тут сьогодні багато боротьби було, і ми побачили, що суперник приїхав, ну, не просто так на останню гру там прокататися, а хлопці віддавалися, старалися, зробили там максимум, напевно, що і забрали очки від нас.
Ну, а який рецепт, на вашу думку, при такому полі взламувати цей припаркований автобус від суперника?
Ну, звичайно, напевно, що, на мою думку, що трішки бракувало нам все-таки, особливо в першому таймі, десь флангових таких прострілів, передач, ударів по воротам також в першому таймі було обмаль, дуже-дуже мало. При такому полі, звичайно, треба бити по воротам, тому що поле слизьке, воротарю важко відштовхнутися. І це насправді може бути ключовим компонентом при такій грі і на такому в'язкому полі. На жаль, мало били, Ну, але тут також суперник десь компактно старався грати, особливо в обороні. Ви самі бачили, що, ну, доходили до штрафного майданчику, а там 20 чоловік і важко було вскрити. Сьогодні нам не вдалося це зробити, хоча мали все одно в кінці мали кілька своїх нагод, які могли б забити. Ну, сьогодні, я вважаю, десь трішки нам не пощастило, напевно.
Не хочеться говорити таку крамолу, сам не вірю, що таке спитаю, але здалося зі сторони, що сьогодні Тарас Гром'як не зовсім війшов в ігру на такому рівні, як ми від нього звикли. Чи погоджуєтесь з цим?
Ну, це таке питання досить ну, складне. То я би не сказав, що Тарас щось чи не хотів, чи там фізично не готовий. Ні, насправді важке, дуже в'язке поле, і стартувати швидко, і перелаштуватися з однієї сторони на другу, розвернутися досить важко, тому що слизько, болото, і Тарас у нас такий швидкісний гравець, він працює на швидкості з м'ячем, а на такому полі досить це важко робити. Ні, я не скажу, що Тарас там не хотів, просто не вдавалося, тому що, кажу, дійсно важке поле, воно, як на мене, сьогодні зіграло для нас таку ключову негативну роль.
Пане Сергію, в будь-якому випадку Агрон лідер в аматорському чемпіонаті, один з чемпіон Тернопільщини. Я вас вітаю з цим успішним роком.